Сьогодні ми з вами поговоримо про вуглеводи. Відразу зауважу, не плутати їх із відомим вам терміном вуглеводні. Це різні речі. Вуглеводні – це сполуки, які ми вчили давно на початку вивчення органічної хімії. Це сполуки, які складалися з вуглецю і водню. Загальна формула вуглеводів, складаються вони з вуглецю і води С Н H два О М раз. З темою вуглеводи ми з вами знайомі із життя. Як правило, ми вуглеводи пов'язуємо із солодкими речовинами. Насправді це не так, далеко не всі вуглеводи є солодкими. Вуглеводи поділяються на моносахариди, дисахариди і полісахариди. Що означає моно? Моно означає один, тобто це одна маленька молекула. Дисахариди, ди, ви пам'ятаєте, означає два. Тобто дисахарид – це одна молекула, яка складається з двох частинок. Полісахарид, полі в хімії означає багато, тобто це одна довга молекула, яка складається з багатьох маленьких молекул. Відповідно, в темі вуглеводи ми маємо пам'ятати, що є такий термін гідроліз. Гідроліз – це розклад речовин на те, з чого вони складаються під дією води. Тобто, якщо моносахариди не складаються ні з чого, тобто це одна молекула, вони відповідно не гідролізують. Дисахариди, які складаються з двох молекул, гідролізують на дві молекули моносахаридів. І полісахариди, це довгі молекули, які складаються з багатьох моносахаридів, будуть гідролізувати на N молекул моносахаридів. Моносахариди поділяються на альдози і кетози. Це в залежності від того, яку групу вони мають. Якщо мають альдегідну групу, то це будуть альдози, якщо мають кетонну групу, то це будуть кетози. Прикладом альдоз є глюкоза, галактоза, маноза. Прикладом кетоз є фруктоза. Дисахариди – це відомі нам сахароза або цукроза, або це звичайний наш цукор, лактоза – цукор молока і мальтоза – це цукор солоду. Полісахариди. Прикладами полісахаридів є відомі, знову ж таки, нам крохмаль і целюлоза. Формули. У цій темі, хоч і багато речовин, а насправді робочих формул всього-навсього три. Усі гексози, тобто ті, які мають шість атомів карбону, які відносяться до моносахаридів, мають формулу С шість H дванадцять О шість. Вони між собою ізомерами глюкоза, галактоза, маноза і фруктоза, а формула одна – С шість H дванадцять О шість. Дисахариди, такі як сахароза, лактоза, мальтоза, також описуються однією формулою С дванадцять H двадцять два О одинадцять. Полісахариди, такі як крохмаль і целюлоза, також між собою є ізомерами і описуються однією формулою С шість H десять О п'ять Н раз.